Ой, я вибачаюсь. Документики, пожалуйста. Ось тільки віддай.
Акровротай.
Так, королівство Р К. Ну ми вже не приймаємо з королівства Р К. Транспортна накладна, фото. Порівняй з обличчям водія. Не похожий, блядь, вообще чоловіче ти. Перевірку завершено. Відмовлено. Давайте наступного.
Атайте.
Бажаю здоров'я. Документи, будь ласка.
Пропшаю от документи.
Давай. Ахті Деміркан. А хто? О, блядь, чоловіче, уже в тебе тут піздець. Подивись. І тут уже теж дивися, що у тебе робиться. Тут нічого немає, ні? А з цієї сторони в тебе відкривається що ти? Да, відкривається, дивіться. Каністра спирту.
От мала шарахо. Шапот.
Це лише невелика кількість, вибачте. <laughs> Я заходжу. Розвантажуємо, блядь, оце все. Ну, колесико, пробити колесико. Ну, це вже кон... А, вау, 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 вау. Друже, виходь нахер отсюда. Опа, алкоголь. Та-та-та-та-там, каністра спирту, блядь. Ти подиви... Йоп твою мать.
Главамено акмиру.
Подивися, блядь. Запакував, <laughs> запакував всю машину, блядь. Подивися, блядь, на нього. Ви заарештовані.
Замала.
Чому? Ти ще будеш питати, чому?